Так, ну що, поговоримо трошки на тему, вічну тему, чому американці не ходять по вулицям і що вони роблять, коли не ходять по вулиці.
Take the next right.
І що вони роблять, коли не ходять по вулицям.
In 1,000 feet, turn right onto Eden Street.
Зараз я їду теж в такому хорошому районі Бейкерсфілда. Так. І покажу, проїжджаючи мимо одне місце. Ну, тут будинки чудові. Можна показати такі дорогі. Достатньо. Брежнєва не пускають до таких будинків.
Take the next right onto Eden Street, then turn right onto Panorama Drive.
І він вимушений. Давайте ще раз проїдусь по цій вулиці. Цікава вулиця велика. Ось такі будиночки. Можна подивитися, які хороші будиночки тут. Просто-напросто. От. Ну давайте ще раз подивимося.
In a quarter mile, turn right onto Eden Street.
Так, зліва і справа, ну, зразу дві сторони я не можу охопити відео. Покажу з одної сторони. Такі ж само хороші будинки. Вони різні по архітектурі, але вони чудові для проживання, я б сказав. От. Ну, ось такий можна показати будинок. А оце ось тут будинок, він такий модерновий був. Тобто є модерновий. Та тут всі будинки мають свою особливість. Круті будинки, нічого не скажеш. От. Зараз я поїду.
Покажу вам, де ж в суботу, сьогодні субота, біля часу дня, де відпочивають американці. Вони знову ж таки, бачите, тут не ходять, по вулицям немає їх на вулицях ходить, тому що, знову ж таки, відповідь дуже проста. На кожного нормального американця тут чуть не по два автомобіля. І якщо йти далеко, то прийдеться назад йти за автомобілем.
Take the next right onto Eden Street, then turn right onto Panorama Drive.
Так що вони що роблять, тільки їздять на автомобілі.
Take the next right onto Panorama Drive.
От зараз ми на панорамі Драйв. Будемо дивитися панораму нафтового поля,
In 1,000 feet, turn left onto Mount Vernon Avenue.
де видобувають нафту, я їх називаю качалки. Такі дуже-дуже багато, я не знаю, тисячі їх нафтових насосів, компресорів,
At the light, turn left onto Mount Vernon Avenue.
які видобувають це. Ну ось можна вже бачити це нафтове поле. Звичайно, краще було б зупинитися, але тут зупинитися не можу. І покажу, скільки автомобілів стоїть. І тут так люди відпочивають. Ну, от, трошки видно. Я спробую показати, да, там у нас, на жаль, закриває трохи рама автомобіля. Стояк правий передній. Там нафтове поле. Зараз спробую зупинитися. Може, сфотографую ще на відео. На відео теж не дуже хорошо. Я вже це робив, фотографував. І ось тут зараз буде починатися місце, де люди масово зупиняються і дивляться на ці поля.
Я спробую зупинитись, може зняти, де буде зупинка. Поки що no parking написано. Знову ж таки, по ліву сторону коштовні будинки хороші. Ну ось тут бігають китайці, мабуть. Тут все no parking поки що. От. Давайте подивимося на будинки зліва, які вони. Ось тут такі багаті будинки. От. А от справа вже починається парковка, де можуть припаркуватися бажаючі. Ну, тут парковка забита. От бачите, де люди? Ось. Машини стоять, говорять, що тут люди. І от зараз я покажу вам далі, як багато людей тут. Ува. От. Ну давайте я зараз зупинюсь тут теж спробую зробити відео на свій смартфон, а потім добавлю тут це відео, щоб розуміти. Отже, продовжую знімати відео про те, де відпочивають американці. Це не обов'язково іммігрантам так відпочивати, але це звичка вже американців. Можна подивитися, скільки на відео, скільки автомобілів стоять, от вони виходять там і відпочивають. Ну, давайте на білочку подивимося. Їх тут, як кажуть, собак нерізаних. Цих білочок. Так, де тут у мене? Ну добре. Хай вона буде тут, ця білочка. Тепер я. Ну, вона не дуже мене боїться. <laughs> Звичайно, я її не боюсь. От. Тепер я покажу, на що дивляться люди. От. Оце поле. Так, зараз попробую зменшити спочатку. Погано. Оп. Оце поле.
Ну, називається Oil Field, звичайно. Це поле, де видобувають нафту біля Бейкерсфілда і обробляють. Вон там бачу баки, де наливають. Білочка продовжує тут зі мною дружити. Можна побачити, тепер подивимося, давайте далі, як люди відпочивають. Тут ходять люди. От. Тут ходять люди. Оця річка, яку я зараз показую, вона має воду, да? Тече вода по ній. Вона була повністю суха. І дно було таке піщане, як по бокам зараз ви можете бачити. Це був, коли це було осінню. Ця річка була пуста. Ота друга річка за вишками оцими, от, я зараз показую, це от перша, то друга. Вона була, тобто в ній текла водичка трошки, а оця була повністю суха. І я зараз навіть сам здивований, що все-таки. У, скільки білочок бігає тут. Бачите? О, де вони тут бігають? От бігає. І ця річка, оце ближче, оця от, вона повністю суха була. Я навіть здивований, що в неї зараз так багато води. От. Ну і знову ж таки, зараз попробую показати ближче, якщо вдасться, ці качалки, ну, максимально все, більше не можна. Ось такі вони. Це поле тягнеться з цими качалки аж до горизонту. От. Можете побачити, скільки його. Отак люди відпочивають. От. Зараз попробую. Отак, один. От. Ну от. Можете побачити людей. Такий чудовий день сонячний. Достатньо тепло, навіть даже на автомобілі там їде хтось. От. Тобто американці вибирають місця не дороги, не вулиці, як наші вимушені громадяни ходить і гулять. А в Америці дуже багато цікавих місць, яких, от, ну скажімо, тут я бачу даже, он, скажімо, тут видно по центру, от я зараз я показую якесь житло там, що проживають багаті люди, до речі, там я їздив навколо Бейкерсфілда є дуже заможні маєтки. І вони, мабуть, разом з, так сказати, ділянками великими, тобто це фермери чи власники земель великих. От. Ну і, до речі, оці власники оцих качалок теж можуть бути приватні особи. От вони заробляють гроші, тому можуть не мати великі маєтки тут. Ну, от так от.
Ось так от американці відпочивають. Тобто американці вибирають цікаві місця і вони там відпочивають. Це одне із місць, я покажу інше. Є і казино тут в Бейкерсфілді, є просто цікаві ресторани і магазини. Сьогодні я в один заїжджав, але не було зручно мені знімати. От, зніму пізніше. Ай. О, ай. От так от. Ми можемо побачити, як відпочивають американці. Добре, поїду далі. Так, продовжу показувати, де відпочивають американці. По дорозі додому буду знімати місця, де цікаво буде показати глядачам. Кажуть, поїхали. Зараз я вам хочу показати, наскільки багато тут зупинилися американці. Це Oil Field, долина. Нафтова долина. От, бачите, все. Тут так американці. Панорама парк називається. І американці відпочивають. Бачите, скільки. Я навмисно їду потихше, щоб не дуже мількало відео машини. Ну тут, бачите, вони трошки вже роз'їхались, але це вся стоянка, де можна зупинитися. І вулиця там називається Панорама. І знімати відео. А зліва, ну, як я вже сказав, достатньо заможні будинки. Ну ось так. Так відпочивають.